Так, слава Україні! Сьогодні з вами Смаколик і мій оператор Бур. Розкажемо вам про постріл П Г дев'ять. З чого почнемо? Як воно взагалі працює? Ти, якщо що, Бур, поправиш мене, да? Тому що Бур більше знає про це все. Він у нас дипломований спеціаліст. Ну я тільки учусь. Це, виходить, у нас є порох, він б'ється по капсулі. До речі, його треба так вставляти чітко, щоб коли стріляємо з, з гранатомета, щоб воно вдарило по капсулі. Є нюанси.
Разрядился.
Он знімає далі. І потім плам'я від пороха йде в вишибний. Значить, запускається вже маршовий двигун після того. Ну, давайте спочатку, бо мало ли що. Коротше, плам'я йде в вишибний заряд, вишибний заряд вибиває е, маршовий двигун з ракетою, потім заводиться маршовий двигун і вже летить сама ракета. Без е, цього, без пороха і без вишибного, тобто, якщо ви викрутите, воно вже не, не, не взорветься, нічого, ніяк нічого не буде. Ще є п'єзоелемент. Як працює п'єзоелемент? Коли вже ракета летить, воно зминається і йдуть контакти на за- замкнення цепочки. І є ще прикол, тут є де електрична прокладка, тобто вона спеціально робить так, щоб замикалась е, там, де треба. І, в принципі, робить це ма- гарна зброя. Що, Бур, є що додати? Такого нічого. В принципі, все, все правильно я розказав?
Да, да, правильно.
Все, я так вимирають від цього. Так що, якщо хочете допомогти нашому підрозділу, е, щоб ми поліпшили свою роботу, бо ми збираємо на три D принтер, і нам треба всякі штучки цікаві, всякі комплектуючі, пластмаси. Можете донатити, е, реквізити у нас будуть в описі цього відео. А також долучайтесь до телеграм-каналу, до вотс ап каналу, ставте лайки, підписуйтесь і коментарів чотирнадцяти слів. Це допомагає в просуванні нашого каналу. Все, Смаколик на зв'язку, Бур з вами. Слава Україні!